Оповідання «Битва за душу». Пізно ввечері на ліжку у своєму домі помирав чоловік. Він був похилого віку, але не міг сказати про себе, що гідно підготувався до смерті. Занадто пізно він зрозумів, що шлях у вічність починається з самого народження, а не на порозі смерті. Тому його душа страждала і мучилася. Пізно, пізно, зітхав чоловік, із болем перебираючи в пам'яті нитки подій. Чомусь згадувалося не те, чим можна було би пишатися, а інше, скорботне й ганебне, про що з суворою безжальністю нагадувала йому совість, брудні вчинки, образи, яких він завдавав близьким, безсоромні справи. Все це дуже мучило і лякало, розумінням, що нічого вже виправити не можна, надто пізно. Його дочка кілька разів заходила в кімнату і з болем дивилася на батька з палким поглядом. «Що тобі принести? Чаю? Води?» – питала вона. Батько ледь хитав головою. «Нічого не хочу». І говорив одними очима: «Вибач мені, дочко». Він помер вночі, коли в кімнаті нікого не було. І дочка не бачила, як болісно здригалося його тіло, а душа чіплялася за життя, лякаючись і жахаючись того, що її чекає. На землі час ішов своєю чергою, годинник мирно відраховував хвилини, а в надземному просторі почалася справжня битва за душу. Тому що варто було їй відокремитися від тіла, як сотні мерзенних і злісних лап потягнулися до неї, бажаючи схопити її і втягнути в брудну вир. Наша. З усіх боків чути було шипіння. Вона наша. Ні, не ваша, пролунали з іншого боку чисті голоси. Синьокрилі ангели, розрізаючи простір своїм світлом, стрімко підлетіли до душі і хотіли забрати її звідси. Але тільки він богохульствував, пролунало звідкись збоку. Душа здригнулася. Було, було таке. Одного разу він бачив, як дочка принесла і поставила в кімнаті ікону. Скільки образливих слів він тоді сказав. Аж дочка просила: не говори так, тату. Та хіба ж він послухався? Він робив це з невідання. Ангел захищав його. Яке вже там невідання, що малим був. Єхидно усміхнувся біс, а інші, ніби зрадівши, одразу підхопили. Лаявся, а страшні слова говорив.
Ангели не розгубилися. Ця людина виховала трьох синів і прекрасну доньку-християнку. Без його участі донька стала християнкою, злобно парирував біс. Він любив її, говорив ангел, і ображав, уточнював біс. Щоб забезпечити сім'ю, він багато і виснажливо працював, а потім частину грошей пропивав, усміхнувся біс. Здавалося, йому подобається знущатися з душі, бо з кожним викриттям вона болісно страждала й тремтіла. Але ангели закрили її своїми тілами і не збиралися здаватися. Він допомагав своїм рідним і близьким, ніколи не відмовляв у допомозі. Душа стрепенулася. Так справді допомагав. По дрібницях, по господарству ніколи нікому не сказав «ні» і з надією трохи підбадьорився. Біси згуртувалися в купку і радилися. Безкорислива допомога прирівнюється до милосердя, а милосердя – це надто вагомий камінь на користь душі. Але тут же полетіли інші викриття. Крав, ображав, брехав. Це були поодинокі випадки. Як могли, парирували ангели, він завжди глибоко переживав із ідеями, а коли змусив дружину зробити аборт, дітей йому багато здалося. Ангели сумно застигли. Чим на таке даси відповідь? Нема чого відповідати. Демони сміхалися, зловтішно потирали лапи. А кажіть, не наше. Не віддамо. Став між душею і бісами найвищий ангел. Він багато грішив, це правда, але були й хвилини покаяння. Тільки хвилини, а каятися треба було все життя, забираємо нашу душу. Жах охопив душу, людина розуміла, що ніхто і ніщо їй не допоможе. І навіть зусилля ангелів не здатні його захистити. Він підняв голову вгору і без жодної надії подивився далеко від чорного неба. Незадовго до ранку донька зайшла до кімнати і побачила, що батько помер. Вона довго сиділа на підлозі біля ліжка, гладила руку батька і щось тихо промовляла, а потім взяла чотки й, схиливши голову, почала покірно молитися. Мати Бога живого, Пресвята Богородиця, спаси тата мого. Пресвята Богородиця, спаси тата мого. Вона молилася, а серце плакало. Відчувала дівчина, що її батькові нелегко. Молитва лилася та лилася, ніжна, добра, просяча. А тонкі пальці звично перебирали намистини чоток. Пресвята Богородиця, спаси тата мого.
Душа довго й скорботно дивилася в небо, вже не дослухаючись до вереску бісів. Людина зрозуміла, що програла свою головну битву і що жодні зусилля світлокрилих істот не допоможуть їй. Хотів обернутися і щось сказати, але в цю мить все навколо осяялося світлом, і здалеку, з темної глибини, раптом наблизилася жінка. Вона була така тиха, велична і прекрасна, що людина завмерла в блаженстві. Він упізнав її, бо бачив багато разів на тій іконі, що висіла в кімнаті доньки, і навіть одяг на ній був той самий, пурпуровий із зеленим. «Богородиця», – вимовив він. Мати Бога Живого беззвучно наблизилася. Спокійно поглянула на ангелів, які стояли у величезній пошані, обпекла поглядом бісів, а потім простягнула руку до душі. «Ходімо, дитино», – сказала вона. І стільки глибокої краси було в її голосі. Душа простягнула свою долоню, не відводячи погляду від обличчя Пресвятої Богородиці, і зробила крок. У ту ж мить просто під її ногою раптом з'явилася сходинка, за нею ще одна. І батько прочитав: «Мати Бога Живого, спаси мого тата». Він здивовано ступив далі і ще далі. Щаблі піднімалися вгору, і на кожній було написано: «Просвітня Богородиця, Богородиця, спаси і тата мого». Володарка неба і землі забирала смиренну душу. Розлетілися ангели, зникли біси, а очистився небесний простір. І тільки щаблі горіли під ногами. Пресвята Богородиця, спаси мого папу. Вони були безкрайніми і піднімалися високо-високо туди, куди сама душа ніколи б не змогла дістатися.